Доброго дня! У нас сьогодні художньо-продуктивна діяльність аплікація. Дітки, відгадайте загадку та дізнайтеся, про кого ми будемо сьогодні говорити. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди. Виходжу часто я з води. Умію плавати й пірнати. А як мене, малята, звати? Так, це білий ведмідь. Я вам сьогодні підготувала дещо цікавеньке про білого ведмедя. А чи знали ви, дітки, що білий ведмідь має на лапах перетинки, завдяки яким він може швидко пересуватися у воді? Цей відмінний плавець легко може подолати відстань у декілька сотень кілометрів. Волоски й хутра білих ведмедів насправді є прозорими. Вони здаються білими внаслідок того, що відбивають світло. Шкіра полярних ведмедів завжди має чорний колір. Завдяки цьому явищу тварини зберігають достатню кількість тепла, щоб спокійно жити в умовах вічної мерзлоти. Під час полювання полярні ведмеді виявляють свої інтелектуальні здібності, закриваючи носа лапами. Це дає їм можливість повністю злитися з білою поверхнею снігу та залишитися непоміченими. У багатьох північних народів білий ведмідь виступає головною фігурою у казках та легендах. Білих ведмедів вважають великими чепурунами. Ведмедиці, які живуть у південних частинах Арктики, виховують своє потомство протягом 2 років. Ось такі вони, білі ведмеді. А я вам сьогодні пропоную виконати силуетну аплікацію «Білий ведмідь на крижині».
Для аплікації вам буде потрібно аркуш тонований синього кольору, це буде наш фон, аркуш сірого кольору для крижини, надрукований або можна намалювати силует білого ведмедя, невеличкий шматочок жовтого кольору, це у нас буде місяць та зірки, клей, ножиці, простий олівець та чорний маркер. Спочатку зробимо з вами крижину. Для цього беремо аркуш сірого кольору, малюємо простим олівцем крижину та вирізаємо її. Далі беремо силует білого ведмедя і також його вирізаємо. Дуже обережно пам'ятайте, як ми тримаємо ножиці відносно аркуша паперу. Тепер наклеїмо спочатку крижину, гарненько прогладжуємо, а тепер силует нашого білого ведмедя. Переходимо до місяця та зірок. Беремо шматочок жовтого кольору, вирізаємо спочатку квадратик, а тепер, зрізуючи куточки, вирізаємо місяць і приклеюємо його. Для того, щоб зробити зірки, нарізайте дві тоненькі смужечки і нарізаємо такі маленькі квадратики. Це будуть наші зірки. Наклеїмо зірочки на небо.
Чорним маркером домальовуємо носик чорний та око. Наше заняття підійшло до завершення. Дітки, пригадайте, про кого ми сьогодні з вами говорили. Так, ми з вами розмовляли про білого ведмедя. А що цікавого ви дізналися про цю тварину? Добре. А ще ми з вами виконали силуетну аплікацію «Білий ведмідь на крижині». Сподіваюсь, у вас вийшли гарні роботи. Бажаю вам творчого настрою. До побачення!